Ага. Спати. Теж. А, середньовічний анестезіолог, можна назвати його так. Як там казали, ти гулять, гуляй, а за територію не виходь. У мене, на жаль, немає цих, був, пам'ятаєте, був рівень. От, от, от за це. Давай, гризи. Те, що ти гризеш надгробки, це добре. Корозія поїла. Бульк. О, ще сонечко. Мені подобається. Бульк. Бульк. Оп, точи. Зуб. На когось там. Щось весь тут багатко. Дуже. І я сподіваюсь... О, після швидкого рівня я неймовірно продуктивний тут, хлопці. Так що у вас шансів насправді дуже мало. Хух. Та лягайте спати, що? Куди ти вилазиш? Ще день на дворі, воно вже лізе кудись. Так, не їсти цю штуку. Бульк, бульк, бульк. Так, а сонечко в мене ще є? А сонечок в мене немає. Давай я тут міну посадю. О, сонечко. Оп, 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 оп. А ну шапку зніми. На кладовищі. Як це так можна було з мого газону зробити кладовище? Взагалі, це якийсь самозахват території. Грошики. Це треба. Бульк. Це які вам знову з якоїсь міської ради чиновники повидавали дозволи на забудівлю? А що вас тут так багацько? Хлопці? Не поспішайте. Так, відро. Ти мені з відром не подобаєшся. Ай-яй-яй. Не попав. Сонечка. Давай. Жирай його. Ну. М, половинка. Ух. Бунь-бунь-бунь-бунь-бунь. Куда? Ти куди пішов? Щось вас тут багацько. О, підірвався трошки. Хух, а ну, повільніше. Бо щось ви тако. Ой. А в мене навіть часу немає на все. Зупинись! Час! Благаю тебе, зупинись! Ух!
Ще й камінчик вибив. А, а звідки ти вилізло? Фінальна. Фух. О, кубок. Так, а давай я ще. Я трошки монеток собі нашкрябаю. Воно, до речі, можна. Мені подобається. Якби було сто сорок, ще одну. Спробуємо. Оцей. Якийсь Бетмен. <laughs> Нове продовження. Хух, беремо кубок. Але це було близько. Дві мототачанки газонні спрацювали. На цьому дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте автора і побачимось на наступному відео.